Так, чат, ну що, всім добрий день, всім смачного, якщо ви зараз їсте, чи плануєте поїсти. Нарешті, я так ж довго ждав, і ви теж чекали, дождалися. Нарешті вийшов patch сім тридцять вісім, який називається «В'юнкі води». Багато хто, я особисто і так далі, всі чекали, що він буде великий, він такий і, власне, є, що круто, зараз знову його називають, о боже, це Dota три, туди-сюди, але це цікаво, нарешті вийшов патч, я думаю, всі будуть о, задоволені, раді і так далі. Поїхали дивитися. І почнемо, напевно, з першого, от це зміна мапи. Я тут вже трохи побігав, подивився, не тільки зміна мапи, давайте почнемо з першого. Так як це в'юнкі води, Valve додали річку, по якій ви тепер рухаєтеся, біжите. Як бачите, коли ви біжите по річці, у вас збільшений move speed, да, і це прикольно, ви біжите по річці, але коли ви біжите в іншу сторону, до бази, move speed зменшується. Я так собі розумію, відчуття великої мапи також для них присутнє, да? І для того, щоб ти просто швидше міг бігти на базу після того, коли тебе вбило, умовно, після телепорту, це доволі крутий баф. Е, от, допоможе просто дуже швидко рухатися з умовними там фейзами, віндленсом і тому подібне. Ви супер швидко добігаєте до своєї лінії. І це прям класно. От. Зі сторони Dire, звичайно, також є річка, працює абсолютно так само, дає вам move speed, тут лежать різні баунтоси. Е, річка, насправді, по відчуттях, оця, яка з'явилася, ви бачите її, да, отут зараз на міні-карті, отак от вона йде. Додатково тут, додатково тут, і отак от вона перехрещується. Особисто мені додали відчуття ще більшого масштабу мапи. О, єдиний, звичайно, плюс, ви швидше по цьому всьому ділу рухаєтеся, це прикольно, і та швидше біжите. Цікава ідея, цікаве вирішення проблеми того, що мапа збільшилася. От. Далі, тут, звичайно, поміняли деякі компи, про це зараз о, трошки пізніше. Кут мапи, який всім в основному подобався, тому що Рошан був балансний. Та-дам, Рошана тут більше немає. Отут тепер буде стояти шард, і він буде переходити так само, як і раніше Рошан. Тобто зараз, умовно, день, він буде тут. Якщо ніч, він буде тут. Просто будете мінятися, всі бігати за шартом, вбивати його команду і так далі. Грубо кажучи, він тепер просто один на мапі, а не два. Єдине, що також ще додали до дропу шарда, ви зазвичай, коли його вбиваєте, всі дуже low H P і так далі, там Зевс любить ультувати чи любить, не знаю, подивимося далі, буде давати сильний heal. Це теж прикольно. Як на мене, після цього всього діла захилитися, це прям не імба, це прям воно.
От. Тут, як бачимо, далі наступна нас чекає Destination, це лотоси. От, вони трохи змінили вигляд, тепер тазік цей більше не схожий на тазік, він такий о, схожий насправді на гарний огрядненький городик, якийсь такий миленький в ельфійському лісі. Мені подобається. Але в чому, власне, основна фішка? Тепер, коли ви до нього підходите, от, заходите всередину, лотос починає переконтролюватися і падати мені в інвентар. Але важливий момент. Тепер, якщо біля вас так само стоїть enemy герой, ви не зможете забрати лотос. Ні він, ні ви не зможете його забрати. Це дуже схоже на е- кастомку Overthrow, де вам треба стати в таке коло, да, перезахопити його, якщо там в колі люди, ну, коротше, вам їх треба відігнати, вбити і тому подібне. Тому тепер зараз за лотосом ходити в соло, ну, скоріше за все, не вийде, і вам потрібно буде кликати свого кора практично сто зі ста, ну, знову ж таки, будуть різні ситуації, але о, і треба буде воювати за цей лотос, якщо ви захочете його забрати. Якщо я, звичайно, зайшов всередину, да, от просто стою, він колектиться, але буде ворожий герой, я не зможу його забрати. Їдемо далі. Опа, а що це в нас тут таке? А тут раніше була Wisdom рунка. Ну, вона була трошки вища, але її перенесли на слот еншентів, поставили сюди Watcher. От. Що стало з Wisdom руною? Підходимо, руна забирається. Оп, але логіка абсолютно та сама, що і з лотосом. Якщо тут буде стояти ворожий герой, ви не заберете цю віздомку і потрібно буде битися на мужика, на кулаках до крові, по зубах, як тільки хочете, але сто відсотків доведеться це робити. Е, теж цікава історія, і також зараз о, в старому патчі, скажімо так, всі звикли до того, що навіть мідери робили телепорти, та, на Т два приходили сюди, дивилися, щось допомагали своїм супортам, трійкам, інколи тут прям супер жорстка катавасія була за ці віздом руни, особливо перші. Зараз це буде ще більш активніше, вони ще більше роблять акцент на віздом і на лотосах, для того, щоб активізувати, можливо, трохи гру, стягувати більше людей на ці об'єктиви, щоб люди більше робили, не знаю, контенту, двіжували і тому подібне. От. І що? Найголовніше, де зараз Рошан? Де Рошан? Опа! Для людей, які вже давно е, грають в доту, да, вони пам'ятають, що Рошан уже був колись тут, його вернули в його старе місце. Історія така сама, як і була. Рошан буде гуляти. Мемно те, що коли Рошан вирішить прогулятися з одного рошпіту в інший, він буде отак іти через мід, отак от через мід і так далі. І абсолютно байдуже, що буде його, на його шляху, він буде все розштовхувати. Просто все.
От буде йти, ламати катапульти, герої, кріпи. Мені здається, це може додати дуже прикольну штуку через те, що, ну, просто уявіть, тут якийсь fight, ви там міситесь за руну, я не знаю, вирішили ревільнутись зі смока і так далі, і тут просто бац, виходить Рошан і починає бігти просто в інший рошпіт, коли зміниться день, ніч і тому подібне. Це цікава механіка. Не скажу, що мені сподобалось більше, як на мене, коли Рошан був отут, це було доволі круто і балансно. О, от, о, не знаю, ця зміна, треба більше пограти. Не скажу, що вона виглядає гірше, але не до кінця розумію, для чого вони це змінили, але anyway, можливо, просто хотіли змістити Рошана трошки в центр і тут додати на краях якихось о, ще активностей. Не знаю, тут цей момент з рошпітами треба більше буде пограти в саму власну гру, щоб трохи більше зрозуміти, наскільки це важлива зміна. От, то далі о, додавали деяких різних о, кемпиків, трошки всюди подобавляли дерев, та є от вочери, їх доволі немало. О, насправді розібратися, що вочер буде толкового показувати, цікаво, але знову ж таки, по перших відчуттях дуже великий нахил на те, що вони хочуть контролювати оцю річку, вочер я маю на увазі, показувати її і всі пересування також біля неї. Пофіксили трошки оцю, скажімо так, еншентову частину, да, як бачите, тут два хардкемпа, тепер немає тут еншів, і ви можете здивуватися, але, наприклад, от за Radiant еншів засунули взагалі сюди, тут є наступний кемп. От о, щось трохи поки зміна от еншентів не зрозуміла, тому що в дефолті, в нашій улюбленій двійці, трійці, як хто її називає, о, тут все стандартно, та? І тепер, м- можливо, навіть не знаю, це буде легше насправді фармити оцю частину, тому що цих кріпів простіше на ранній хвилині бити. Я вже собі уявляю, як це круто можна стакати насправді. О, за цим всім ділом дивитися, це все фармити. Тут така прям сейф-зона стала, тому що якось більше дерев тут насадили. О, теж цікава зміна така е, мапи. От теж, мені здається, багато офлейнерів, можливо, які ліс ліпше фармлять, будуть полюбляти у цих два кемпа, плюс цей кемп, і ви вже знаєте, так, акс умовний, там, ну, різні можуть бути варіанти. Ще інші зміни, два дерева, до речі, дуже цікаві, я без жартів, дуже цікаві, за ними будуть сто відсотків якісь манси. Цього раніше в міду не було, тут можна буде заховатися і так далі. О, от, з іншої сторони теж о, є така штука. Ну, Чесно, зміни мапи подобаються, але це, скоріш за все, зумовлено тим, знаєте, що просто це щось нове, вам цікаво, вам хочеться в це поклікати і так далі, тому я думаю, що це прям прикольний момент, буде супер велика кількість нових фішок, нових приколів і так далі. Будуть нові варди, в мене вже аж просто, ну, руки трусяться, я скільки вже побігав тут, подивився класних спотів, але це буде в наступному відосі. По мапі, насправді, мені здається, з важливого прям все, інші нюанси на рахунок оцих там, ну от мені в міду два дерева такі стали важливими, все інше теж, звичайно, впливає, але глобально ви знаєте про перезахоплення рун, лотосів і тому подібне. От, тому вся інша поки інфа буде трошечки в наступному відосі, поки вчимо мапу.